Обычно, коли заберуть у народа подлинну релігію, народ перестає співати, перестає радовати ся, і лиш у шумі, у муках, у угрызеннях совісті, а ще й кідь народ настраханый властями, перестає співати. Мы бы не хотіли, щоб наш народ ото втратив, а тому в День Святого Духа молиме ся: Пресвятая Тройце, Боже наш, слава Тобі! І Ты, Святый Душе, третє лице Святої Тройці, котрый зійшов на апостолів і на нашу церков, котрый сформовав церков, котрый нині непрестанно дійствує в церкві і береже нас, абы сьме память мали розуміти Писаніє, розуміти ученіє Церкви Христової, а ще й главноє, Дух Святый, як мамка, коли веде дітинку у садик, держить за руку, і дітинка сміло, сміло йде. Або другый приклад, коли мамка учить синочка или доченьку писати буквы, та бере діточу руку в свою руку і выводить красиві каліграфічні буквы. Но вдруг дітинка починає упирати ся: «Я сама». І починаються каракулі, криві буквы. Уже не є маминої рукы, но штось подобно тому і в духовному життю. Дух Святый веде нас, і поки мы в руках благодаті Святого Духа, наші крокы, наші діяння, наші слова, наші молитвы каліграфічні, рівні, благодатні. Но вдруг упирає ся один чоловік, хоче быти науковым атеїстом, современным чоловіком, котрому усьо позволено, і всьо життя його одні каракулі, аномалії, іскривленія, де і всьо життя потом його зломить і скорчить, і такі люди пропадають. Мы же сьогодні розумієм, сила народа у вірі. І любі чужинці, коли хотять народ лишити силы, заміняють му релігію, заміняють мову, заміняють традиції, а подсовують лживу історію. Но Церква Христова помагає людям знати подлинну історію. І в тому Церква православна в Закарпатті і сохранила нас в тому, што наші люди ніколи не вірували чужій історії, поважали всіх народы, но любили одно, осознавали одно, што наша історія кирило-мефодіївська, котру мы помниме генетично, бо обладаєме языком, Церковнослав'янським, котрий сформований був із нашого древнього язика, котрий став матрицею, основанням церковнослав'янського, будучи одним із древнійших народів у Європі, котрий один із перших получив на рідному язикови Писаніє, опередивши і італіянців, і французів, і англічан, і німців, мы тим більше знаєме, як важно, обладає великим багатством духовним, не гордитися, не превозноситися, бо віриме, што як нині, так і завтра у радости духовної ведем себе, щоб й туй быти дітьми Божіїми, а в вічности вєдно зо святыми, котрых будеме праздновати на слідуючу неділю вже, зможеме наслідовати вічноє благодатноє Царство Божоє. Амінь.